Країна ХХ століття і не рік, а криваве клеймо 33.
Зараз ми з вами знаходимося в місті Мукачеві, Закарпаття, біля Української православної церкви Київського патріархату Успіння Святої Богородиці. Сьогодні, 27 листопада 2010 року, проводиться вшанування жертв геноциду української нації. Ви бачите, тут прийшло багато людей на це вшанування. Представники Мукачівської міської влади, представники громадських організацій, студентство. Лунають жалобні дзвони.
Шановні присутні, щойно пролунали дзвони, що засвідчили про початок всеукраїнської акції «Засвіти свічку». У зв'язку з кліматичними умовами ми змушені змінити формат проведення мітингу реквієму. І зараз дозвольте оголосити початок покладання вінків та квітів. Затим для бажаючих відбудеться молебен за жертвами пам'яті Голодомору 1932-1933 років у церкві, яка поруч, церкві Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви.
Ми бачимо багато свічок, які запалили наші люди. До пам'ятнику жертв Голодомору, жертв геноциду українців покладають квіти керівники, представники міської влади міста Мукачева.
Від парафіян Української православної церкви Київського патріархату Успіння Святої Богородиці покладають квіти настоятель цієї церкви отець Сергій. А зараз квіти покладають представники громадськості міста Мукачева. Ми бачимо командирів нашої української армії. Наскільки я знаю, це наші керівники нашого військового шпиталю.
Покладають квіти люди самого різного віку, і старше покоління, і молодь. Молодь знає про жертви геноциду нашої української нації, вшановує ці жертви, старше покоління тим більше. Є люди, які і пережили цей жахливий геноцид. Сталінська тоталітарна машина не жаліла нікого, ні молодих, ні старих, ні жінок, ні дітей. Всіх жахлива рука геноциду знищувала.
Шановні мукачівці, запрошуємо бажаючих на участь у молебні пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років, а іншим спасибі за участь у мітингу. Спасибі. До побачення.